Якби було необхідно описати цю консоль в декілька слів, я б сказав «король», але не для всіх. Сьогодні ми подивимось на TrimUI BRICK, що доповнює ряд TrimUI Smart Pro. Воно явно викличе емоції, коли буде знаходитись у ваших руках, однак чи все так добре? Давайте розбиратись. Почнемо з розпаковки. Сама коробка виглядає досить гарно, однак вона цікавить нас менше за все. У коробці нас зустрічає сама консоль, кабель для зарядки USB Type-C, інструкція та, дуже неочікувано, змінні кнопки задньої панелі. Це дійсно крутий хід, адже тут ви можете вибрати з трьох варіантів. До речі, стоковий, що стоїть на самій консолі, зручний. TrimUI BRICK має дуже компактний і мінімалістичний дизайн. З вигляду вона дійсно нагадує збиту цеглину, з якою нічого не станеться. До речі, відчуття з фото чи відео в порівнянні з тим, коли ви тримаєте цю консоль в руках, абсолютно різні. В реалі це чудово зібрана консоль, більшість деталей якої з хорошого приємного пластику. Окрім задньої панелі, вона металічна і, до речі, виконує роль радіатора, а це значить, що консоль буде грітись ззаду. В цілому, як і у TrimUI Smart Pro, тому тут нічого нового, адже у них абсолютно однакові чіпсети. Консоль доступна у різних кольорах – чорний, білий, червоний та фіолетовий. Зверху 3,2-дюймовий IPS-дисплей, зручні кнопки керування, чого не скажеш про кнопки меню. Вони мені здалися ну занадто малими. Ще на передній панелі маємо динаміки, які в порівнянні з консолями Anbernic грають значно краще. Приємний звук. Ззаду маємо RGB підсвітку у вигляді прямокутника, що ще раз підкреслює назву консолі – цеглина, Brick. Давайте поговоримо про технічні характеристики. TrimUI BRICK оснащений 3,2-дюймовим IPS-дисплеєм з роздільною здатністю 1024 на 768 пікселів і має PPI 400. І скажу одразу, це кращий екран для такого типу консолей, що я бачив. Він набагато яскравіший, ніж у попередньої TrimUI Smart Pro. І я б навіть сказав, що місцями він занадто яскравий. Благо ми можемо змінити рівень яскравості в меню, і спектр її досить широкий. Тому кожен підбере для себе те, що потрібно. Навіть під прямими променями сонця ви побачите все, що відбувається у вашій грі. Тому за екран моя повага. А от розміри цього екрану на любителя підійде не для всіх. Smart Pro мала екран 5 дюймів, тут 3,2. Звичайно, грати на більшому екрані краще, але ця консоль про мініатюрність, і тут їй немає рівних. Всередині встановлено процесор Allwinner A133P, З ядрами Cortex A53 та тактовою частотою 1,8 ГГц, що дозволяє запускати ігри з різних ретро-платформ. І повірте, його вам вистачить, адже ігри з PSP ви тут запускати не будете, так як відсутні стіки. А для усього іншого даного процесору цілком достатньо. Звісно, ви час від часу можете ловити лаги в певних іграх з PlayStation 1, а от Dreamcast буде йти взагалі без нарікань, що дивно, адже графіка там краща. Батарея має ємність 3000 мАч, що забезпечує до 5 годин гри на одному заряді. Зарядка відбувається через USB Type-C і, що мене здивувало, заряджається навіть від блоків швидкої зарядки, що є великою рідкістю серед ретро-консолей. TrimUI BRICK працює на базі Linux з інтерфейсом TrimUI UI, який дуже простий у використанні. Інтерфейс інтуїтивний, ви можете швидко знайти свої улюблені ігри та налаштувати деякі параметри, наприклад, вибрати іншу тему, що явно не кардинально змінює ситуацію інтерфейсу. Однак ніхто не забороняє вам прошити цю консоль на CrossMix або Knulli. Чи потрібно це робити, вирішувати тільки вам. Однак не забудьте скопіювати з флешки ігри та біоси. До речі, про флешку. Наприклад, зі стокових ігор, що на ній, я не зміг запустити парочку ігор з PSP та PlayStation 1, тому рекомендую одразу вибрати свій перелік ігор і завчасно їх завантажити, а всі непрацюючі роми повидаляти з консолі. Китайці не дуже заморочуються з перевіркою ігор, які вони записують, тому такі казуси виникають постійно. Про емулятори. Їх тут навіть більше, ніж вам потрібно. До прикладу, мої улюблені це PSP, в які ви, скоріше за все, не будете грати з явних причин, Dreamcast та MD, чи Famicom, де можна пограти в таку класику, як Sonic, Super Mario Bros., Aladdin, Принц Персії та інше. В цілому, ви тут знайдете все, у що ви грали у дитинстві, а якщо не знайдете, завантажити максимально просто. Щодо ігор. Тут доступний NetPlay, а отже, ви можете грати з друзями, якщо вони мають теж ретро-консоль з цією технологією, адже на борту є Wi-Fi та Bluetooth. До речі, ігри можна зберігати, будь-які, і це допоможе вам пришвидшити проходження навіть Battletoads, хоча з таким розкладом ви втрачаєте найкращу складову ретро-ігор – їх хардкорність. А також приємним бонусом буде можливість підключити Bluetooth навушники. Грати на цеглині спочатку дивно, вона реально маленька, однак швидко звикаєш. Хоча і пальці не одразу зрозуміли, як комфортно дотягнутися до задніх кнопок. Самі кнопки виконані якісно, тому ви явно зможете правильно стріляти в контрі та притягувати до себе ворогів в Mortal Kombat.
Давайте підсумуємо. Переваги – це компактний розмір, який ви точно можете взяти з собою будь-куди, прямо в кармані. Високоякісний дисплей. Кращого на ринку консолей з такою ціновою політикою ви не знайдете. Гармонійна RGB підсвітка, яка приємно дивує. Якісні матеріали, підключення Bluetooth навушників. Серед недоліків: обмежена продуктивність для деяких ігор, маленький дисплей для тих, хто звик грати на великих консолях, але для вас є альтернатива TrimUI Smart Pro. Нагрівання під час гри зимою, звичайно, приємно, а от влітку буде трішки напрягати. Місцями сира прошивка. Наприклад, я пробував назначити бічну кнопку на вимкнення підсвітки, і це не спрацювало. Але це дуже швидко виправляється з оновленнями. Отже, висновок. TrimUI BRICK – це чудовий вибір для тих, хто хоче взяти ретро-ігри з собою в дорогу. Вона компактна, проста у використанні та має якісний дисплей. Якщо ви шукаєте портативну консоль для ностальгічних подорожей у минуле, TrimUI BRICK варта уваги. А як вам ця консоль? Пишіть свої враження у коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.